Закарпатцям на користь був би закон про реєстрацію, іноземну реєстрацію автомобілів. Дуже багато чомусь останнім часом про це йдеться, але справа не рухається з місця. Як ви думаєте, чому?
Ну, давайте, тому що я вже про цей закон дуже багато чув на Закарпатті, дуже багато різних думок і різних його подач. Я би дуже не хотів, щоб ті, хто не працював над цим законом, ставили собі дуже багато галочок і казали, що вони це все зробили.
Ви працювали над цим законом?
Так, це була ініціатива моїх колег по партії з Львівщини. У них така сама ситуація з перетином польського кордону. У нас там є співавторів цього закону 5 або 6, якщо не помиляюсь. Всіх цікавить лише одне, тому що люди звертаються, що лише 5 діб можна перебувати на території України з транспортними засобами на іноземних номерах. Я долучився до цього законопроекту, хоча в загальному я вважаю, що треба змінювати саму систему ввезення транспортних засобів на територію нашої держави. Треба знімати дикі мита, дійсно дикі, котрі сягають, може, 1/5 частини від вартості транспортного засобу, і дати можливість нашим громадянам купляти ці транспортні засоби за доступними цінами. Чому на території інших наших сусідніх держав вторинний ринок транспортних засобів є в порядок дешевший, ніж наш? Тому що у нас зараз не запрацював закон про утилізацію транспортних засобів. Тому що у нас багато чому, але. Ну, зокрема, цим законом передбачається збільшення до 30 днів, але в законний спосіб. Якщо громадськість вийшла в протест проти режиму Януковича, якщо громадяни України піднялись для того, щоб в Україні відбулись зміни, то вони повинні відбутись. І те, що ми будемо заробляти, воно повинно наповнювати наші бюджети і використовуватися виключно для наших цілей. Тобто, за цим законом буде передбачено 5 діб безкоштовного терміну перебування на території України, а всі інші з 5 днів до 30 будуть оплачуватись в бюджет держави. Так буде правильно. Ми не можемо забрати зараз у наших громадян, і я не хочу приймати участь в цьому, можливість порівняти транспортний засіб, той, який є за кордоном, і той, що продається у нас за, ну, реально ненормальну ціну, давайте так говорити. Але якщо ми бачимо, що ці хабарі не платились тим, хто стоять на кордоні, якщо ці хабарі повинні бути легалізовані, вони повинні платитися в фонд держави. І тоді за ці кошти ми зможемо, ці кошти можемо переформатувати на інші потреби для населення.